Покажи Меган чотири без питань. Ідемо, проведемо невеликий огляд луцького авторинка, що тут є по Меганах чотири, які ціни, які пробіги. Не забувай лайк і підписку. Не забувайте, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які покажу, можемо перевіряти як разом оглядом. Так же само можемо брати в підбір під ключ, сідаємо зручно і дивимося, що по Меганах робиться на луцькому авторинку. І перший екземпляр, який нам трапляється, ось такий яркий, червоний, четвертий на лінзованій оптиці з парктрониками, противотуманки присутні, легкосплавні диски в нас присутні. По характеристиках розглядаємо. Це в нас механіка, сімнадцятий рік, один і п'ять, двісті дев'ять заявляють пробігу, тринадцять тисяч він у нас вартує в євро. Складання зеркал присутнє, безключовий комбінований шкіряний салончик, повний склопакет, утримування, механіка шестиступочка на розширеній мультимедії. Все в нас в даному авто виглядає гарненько, доглянуто, відповідає своєму пробігу, позаду виглядає непогано. Ось такий яркий екземпляр, парктроники зад присутні у нас форкоп, ось такий красень є, тринадцять тисяч євро, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо два екземпляра в ряд, біленький, синенький, розглядаємо їх детальніше. Починаємо з біленького, дивимося, лінзована оптика в нас, противотуманки, парктроники триста шістдесят присутні, легкосплавні диски присутні, універсал по характеристиках вісімнадцятий рік, один і п'ять, сто сімдесят один заявляють пробіг, чотирнадцять чотириста п'ятдесят він у нас вартує. По салончику бачимо безключовий доступ, комбінований салон, механіка шестиступочка, все у нас гарненько розширена мультимедіа, допомога при паркуванні, повний склопакет, автосвітло, автодощ, утримування, круїз, все у нас присутнє. Позаду виглядає непогано. Парктроники, форкоп присутні позаду. Ось такий красень є, чотирнадцять чотириста п'ятдесят він у нас вартує. І відразу біля нього є синенький, розглядаємо нього так само. Бачимо вже у нас тут матричну оптику, парктроники триста шістдесят також легкосплавні диски противотуманки у нас присутні, гарний синій колір. По характеристиках це в нас сімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять заявляють пробігу, чотирнадцять двісті він у нас вартує на бовс комплектації, безключовий доступ присутній, комбінований присутній, механіка шестиступка. Ось такий екземпляр. Позаду виглядає непогано. Парктроники зад у нас також присутні. Ось такий красень один і шість за чотирнадцять двісті. І покажу вам відразу талісманчик, максимально похожий авто до Мегана четвертого, тільки класом вище присутній також біля нього. На лінзованій оптиці, на легкосплавних дисках з парктрониками триста шістдесят, один і шість дизель, чотирнадцять дев'ятсот він у нас вартує, сто дев'яносто два заявляють пробігу, безключові присутні.
Тканевий салон, це в нас автомат. Ось так гарно виглядає. Чорний колір, парктроники триста шістдесят зад. Ось такий ще талісманчик присутній за вартістю чотирнадцять дев'ятсот. Йдемо шукати наступні екземпляри. Зустрічаємо ще одного чорного екземпляра, розглядаємо нього також детальніше. Парктроники триста шістдесят є, лінзована оптика у нас є, легкосплавні диски, нова зимова гума в нас присутня. По характеристиках це на сімнадцятий рік, автомат один і п'ять дизель, двісті тридцять вісім заявленого пробігу, тринадцять триста п'ятдесят він у нас вартує. Безключовий доступ у нас присутній, комбінований салон присутній, мультикермо, підігріви, допомога при паркуванні в нас присутні. Позаду виглядає гарненько. Ось такий красень, парктроники триста шістдесят зад. Ось такий екземпляр є за ціною тринадцять триста п'ятдесят на автоматі. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий екземпляр в хетчбекові. Дивимося його також детальніше. Бачимо матрична оптика, омивайки, противотуманки, парктроники, легкосплавні диски на Bose у нас він комплектації. На автоматі шістнадцятий рік, один і п'ять, сто вісімдесят три заявляють пробігу, без підкрасів заявляє продавець, чотирнадцять п'ятсот він у нас вартує. Безключовий присутній, гарне шкіряне кермо, комбінований салончик на автоматі з підігрівами, повний склопакет у нас є, підтонований позаду. Ось такий хетчбек присутній, форкопчик, парктроники зад у нас також присутня за вартістю чотирнадцять п'ятсот. Йдемо шукати наступного. Зустрічаємо ще одного білого красеня, розглядаємо також нього детальніше. Бачимо лінзовану оптику, бачимо парктроники, противотуманки, легкосплавні диски в нас присутні, зимова гума присутня. По характеристиках це на сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто сім заявляють пробігу, десять дев'ятсот він у нас вартує, гарна ціна. Безключовий доступ, тканевий салон, механіка шестиступочка, мультикермо у нас присутнє, не розширена мультимедіа, утримування в полосі у нас присутнє. Ось такий екземпляр, підтонований трішки позаду, присутні парктроники зад. Ось такий білий красень за гарною ціною десять дев'ятсот. Зустрічаємо ще одного чорного екземпляра, розглядаємо також детальніше. Лінзи бачимо, парктроники противотуманочки в нас є, універсал, легкосплавні диски присутні. На жаль, що в нас літня гума стоїть. По характеристиках сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять заявленого пробігу, одинадцять сімсот він у нас вартує на старті складання, безключовий комбінований салон присутній, шкіряне кермо присутнє, механіка шестиступка, проста не розширена ще мультимедіа, допомога при паркуванні у нас присутня, повний склопакет у нас присутній. Позаду виглядає непогано. Форкоп присутній, парктроники зад присутні. На цьому екземпляру, думаю, і зупинимося. Темніє вже в нас вечір. Ось таких пару авто тобі показав. Ціни, пробіги бачив, щось цікавить, звертайся, контакти знизу можемо перевірити як разовим оглядом, можемо брати такі автомобілі в підбір під ключ.